13 місяців тому росіяни здійснили першу масштабну атаку на енергосистему України. Це сталося торік, 10 жовтня. Ворог намагався вивести з ладу енергосистему аж до кінця опалювального сезону. Ймовірно, що тактику цю вони продовжать і цьогоріч. Накопичили для цього сотні високоточних ракет.
Але готувалися до зими і Україна. Окрім трирівневого захисту енергооб'єктів, за активної допомоги союзників ми зміцнюємо нашу ППО. Піднімали це питання і на дводенному саміті Великої Сімки у Токіо. То як і чим будемо взимку протистояти російським ракетним атакам? Дарина Добровольська розкаже.
За даними Головного управління розвідки, станом на зараз росіяни накопичили понад 800 ракет. Йдеться про 160 калібрів, стільки ж одиниць Х-101, Х-555 та Х-55. На озброєнні ворога 290 «Іскандер-К» та «Іскандер-М», 80 кинджалів та 150 ракет Х-22 та Х-32. За даними ГУР, за місяць ворог здатен виробити в середньому сотню вбивчого заліза. Накопичують та заощаджують, аби вдарити з першими морозами.
Саме цей період, який пов'язаний з більшим навантаженням на енергосистему, терористичні атаки російського агресора можуть, існує такий ризик, можуть бути поновлені.
Утім, повторити минулорічний сценарій ворогу навряд чи вдасться, адже накопичені понад 800 ракет – це значно менше, аніж було у арсеналі РФ минулої зими.
Тоді противник випустив по Україні за 6 місяців, з вересня по березень, понад 1000 ракет, тільки крилатих. Ми не говоримо вже навіть про С-300, ми не говоримо про балістику, тільки крилатих ракет. Десь понад 700 було знищено протиповітряною обороною.
До того ж, бити усім залізячим, що мають, не зможуть, адже традиційно Росія залишає щонайменше 30% недоторканого запасу ракет. Про це кажуть у повітряних силах та розвідці. Тому ставку цьогоріч, ймовірно, зроблять саме на дрони «Камікадзе», комбінуючи їх із ракетами. Але й ми готові. У повітряних силах кажуть, акцент оборони в осінньо-зимовий період зроблять на об'єктах критичної інфраструктури та паливно-енергетичного сектору. Там зосередять, зокрема, додаткові підрозділи і мобільно-вогневі групи.
Крім мобільних вогневих груп, які теж на базі різних областей, різних напрямків збільшують підрозділи, збільшують їхнє забезпечення, їхні можливості та ефективність зростає. Крім того, є розробки спільні українських та американських фахівців щодо адаптації американських ракет на радянські зенітні ракетні системи.
Над захистом української інфраструктури продовжує працювати і Міністерство енергетики спільно з партнерами. Делегація міністерства цього тижня у США. І одна з тем обговорень – оборона саме енергетичних об'єктів.
Я якраз показував наслідки тут і як виглядають влучання по енергооб'єктам, і наскільки це потім складне відновлення. Ключове питання щодо нашої стійкості енергосистеми – це системи протиповітряної оборони.
Питання захисту України від енерготерору росіян постійно на порядку денному з західними партнерами. За останні місяці про нові поставки оголосили. Британія нададуть Терахаук «Паладін» для боротьби з дронами. Іспанія – 6 систем «Хаук». Працює над наданням ще однієї системи «Петріот» і Німеччина. Та й це не все.
На бойове чергування поставлені додаткові системи ППО «НАСАМС».
Напередодні стало відомо, що ще дві такі установки нам передала Литва. Утім, аби створити над Україною повітряний щит, цього недостатньо, кажуть експерти. Але в порівнянні з минулим роком завдяки поставкам західних систем прогрес нашої протиповітряної оборони відчутний.
В минулому році ми взагалі не могли збивати балістичні ракети. Зараз в нас комплекси здатні збивати балістичні ракети російські, як «Кінжали», так і «Іскандери». І третій комплекс німецький, теж Німеччина передає другий, вона передала один, зараз готується персонал для другого комплексу «Петріот», який має надійти за планами в січні наступного року.
Підсилять нашу протиповітряну оборону і фахівці зенітно-ракетних військ, які навчаються за кордоном. Зокрема, у Німеччині опановують роботу на комплексі «Петріот», який німці невдовзі обіцяли передати Україні. В Іспанії наші воїни навчаються на ЗРК «Хаук» і водночас ці системи вже на бойовому чергуванні в Україні. Покладають надію у повітряних силах і на установки «Паладін», які ми отримали від Британії. Саме за їх допомогою ми зможемо ще успішніше знищувати шахеди. Дарина Добровольська та Влада Цимбаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.